Австрія.
Відень.
Бельгія.
Брюссель.
Болгарія.
Софія.
Велика Британія.
Лондон.
Греція.
Греція, Афіни.
Грузія.
Грузія, Тбілісі.
Естонія.
Естонія, Таллін.
Ірландія.
Ірландія, Дублін.
Іспанія.
Іспанія, Мадрид.
Італія.
Італія, Рим.
Е, Латвія.
Латвія, Рига.
Литва.
Вільнюс.
Молдова.
Молдова, Кишинів.
Нідерланди.
Нідерланди, Ам- Амстердам.
Німеччина.
Німеччина, Б- Берлін.
Норвегія.
Норвегія, Осло.
Кіпр.
Кіпр, Нікосія.
Польща.
Польща, Варшава.
Португалія.
Португалія, Лісабон.
Румунія.
Румунія, Бухарест.
Сербія.
Сербія, Белград.
Туреччина.
Туреччина, Анкара.
Угорщина.
Угорщина, Будапешт.
Україна.
Україна, Київ.
Фінляндія.
Фінляндія, Гельсінкі.
Франція.
Ф- е, Франція, Париж. Париж.
Хорватія.
Хорватія, Загреб.
Чехія.
Е, Чехія, Прага.
Швейцарія.
Швейцарія, Берн.
Швеція.
Швеція, Стокгольм.
Все.